Більше двох десятків питань порядку денного винесли на розгляд обранців під час чергового засідання сесії Оноківської сільської ради. В залі сімнадцять депутатів почали зі спрямування коштів для розробки документації на ремонт дорожніх артерій громади.
У нас відбудуться капітальні ремонти по вулицях Кар'єрна, Затишна, Джерельна, Яблунева, Балудянського, Трояндова реформа, Миру, Добровольців, Квіткова, Ротмана, Високовольтна, Малинова. Друга черга – Бартока, Підгірянки, Героїв України, Злата Гута, Сирий Потік. Третя черга – провулок Джерельний, заїзд на Ужанську, Залізнична, Туристична, Виноградна, Березова. В залежності від того, як у нас буде фінансування. Це в нас у планах на цей бюджетний рік. І поточний ремонт – це заїзд на переїзд села Оноківці, заїзд на вулицю Шевченка, заїзд на вулицю Зелена, заїзд на вулицю Українська, вулиця Баконія в Невицькому, вулиця Дружби народів в Оноківці, вулиця в селі Оріховиця, вулиця Кільцева в Оноківці і провулок Кільцевий.
Серед важливих сесійних рішень – укладення договору партнерства з фундацією Республіки Польща «Здорове місто».
Директор Агенції регіонального розвитку Ужгородського району, ну, Оноківської сільської ради, так скажемо, Ростислав Приходько їздив по співпраці у пошуку партнерів та у, у пошуку інве-, грантодавців, так скажемо, для нашої громади у Республіку Польща. І у даній республіці станом за результатами він підписав договір про партнерство з фундацією «Здорове місто». Це громадська їхня організація.
Також затвердили виділення матеріальної допомоги місцевим жителям на лікування, пораненим військовим та сім'ям військовослужбовців, зниклих безвісти. Ще одна категорія громадян, які отримають кошти – довгожителі громади.
Ми пропонуємо особам, яким виповнилося вісімдесят і вісімдесят п'ять років, надавати якби грошову таку допомогу не одну тисячу, як ми раніше давали, а три тисячі, а дев'яносто, дев'яносто п'ять – п'ять тисяч.
Низка питань порядку денного, які ухвалили депутати, стосувалася земельної сфери. Серед них надання ділянки під будівництво притулку для тварин. Ще одне важливе питання щодо поновлення нерегулярного соціального маршруту для перевезень жителів пільгових категорій.
Виїзд Оноківці, зупинка село Кам'яниці, зупинка Калини, село Кам'яниця, зупинка Плішка, село Невицьке, зупинка у центрі, село Оріховиці, зупинка у центрі, село Оноківці, зупинка у центрі, місто Ужгород, зупинка А Т П двадцять один нуль сім і тринадцять нуль нуль – це останній виїзд з міста Ужгород у зворотньому напрямку. Другим пунктом пропонується маршрут перевезень на території Оноківської територіальної громади здійснювати щовівторка, четверга, згідно графіка, щодо щосуботи ми ще говорили, так, суботи, три дні.
Та щосуботи. Три дні.
Суботи. Визначити місцями для розвороту та короткострокової стоянки маршруту село Оноківці, зупинка у центрі, місто Ужгород, зупинка А Т П двадцять один нуль сім.
Затвердили маршрут руху соціального автобуса, який колись у нас був частково в Кам'янецькій громаді і в Оноківській громаді. Зараз ми робимо це на п'ять сіл і Маємо в рамках благодійної допомоги автобус від Угорщини, то хочемо зараз його використати саме на всі потреби. Якщо ми десь дивимося по соцмережах і взагалі йдемо по вулиці, то будь-кого виникає занепокоєння про те, коли тваринок викидують чи підкидують, і ясно, що мусимо про них піклуватися, і тому одна з громадських організацій виявила бажання створити такий притулок на території нашої громади, то ми це, звичайно, підтримуємо, надаємо постійне користування земельну ділянку. Зараз є багато грантових проєктів, такі, які можна виграти кошти, то ми сподіваємося, що це буде таким затишним місцем для маленьких наших друзів.
Депутати проголосували про старт капітального ремонту тераси Кам'яницької початкової школи «Капітошка». Також на засіданні ухвалили рішення про найменування провулку у селі Оноківці. Він отримав назву «Кільцевий».